Три факти про ліжка, які ви точно не знали. У стародавньому Єгипті ліжка використовували як символи влади, а у середньовіччі вони були прикрашені гобеленами та різнокольоровими балдахінами. Що ж ми маємо зараз? Зараз у тренді м'які, прості ліжка. У давнину прототипом першого спального місця був настил із гілок та листя, щоб якось пом'якшити жорстку основу. Потім люди почали збивати це все у жорсткий чохол, бо під час сну це все розсипалося та розвалювалося. А потім з'явився перший основний прототип матрасу. Це солома, набита у мішок. Пружина була перша запатентована у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Та спочатку її використовували тільки для крісел та стільців. А вже потім вони знайшли метод з'єднувати ці пружини між собою, і так з'явився перший пружинний блок. Це був Бонель, і це було дійсно справжнє відкриття. А вже після цього, через декілька років, з'явився незалежний пружинний блок, і масово почали з'являтися виробники матраців. І найбільші готелі та круїзні лайнери хотіли собі отримати матрац на пружинному блокі. І в їх числі був Титанік та Квін Мері. Підписуйся, щоб дізнатися більше цікавого про ліжка та дивани.